Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Це не фільм жахів, це наше озеро. Ви пам'ятаєте, що у нас тріщина і вода сходила, це вона сама зійшла майже. Трошки вибрали, ну, може, літрів 300 вибрали для риб. Зараз виловлюємо риби і он чоловік виловлює німфеї. Трохи перенесли вже їх от в тару, а трохи ще витягуємо, тому що їх тут багато. От. Ви ж розумієте, що у нас вона не одна. 6 кольорів, то не може бути трохи. Вон трохи закидала деякі рослини просто водорослями, щоб вони тримали вологу, поки ми тут справимось. Я думаю, надіюсь на них, що вони витримають ці випробування. Нам ще треба витягти ось це і виловити ще риб. Ми трохи виловили їх. Вони у нас вже в діжці. От. Але треба ще доловити, тому що і виявилося, що у нас ще й була маленькі були рибки. Ось так, такі карасики малесенькі. Вон, поставила сачок як вудку. Чекаю, поки вони туди випливуть, і буду там з ними справлятися. Вон, всі пістії викинула. Ну, ви знаєте, що пістія не зимує, все рівно. Вон, дивіться, очередну виловлюємо. На вулиці у нас 16 і дуже-дуже вітряна погода. Дивіться, що робиться. Вже дуже себе погано почувала, могли зробити трошки роботи вчора, але не вийшло. От так. Маємо як маємо, робимо по черзі. По можливості. Ось так упаковуємо тару, яку маємо. Ось їхній корінь. Дивіться, упаковуємо в таку ємність. І зараз буду накривати. Ось принесла, як то кажуть, тряпки. Чим маємо, тим накриваємо. Ось зараз так. Раз, щоб менше обвітрювалися листя. Тут у нас виловили 6 риб. Там ще, по-моєму, 10 чоловік казав, там 10 риб. Ось. І отак, дивіться, складаємо всі ємності, які маємо, і будемо зараз їх накривати. Ось дивіться, кого витягли. Ось така красуня. Ось. Бачите, це все одне кореневище, а може і два. Тому що вон жовта вроді як є. Це рожева, це атракціон. А то, по-моєму, жовта, то... Забула, потім скажу. Ой, бачу, риби з'явилися в куточку. Там он є 4 риби. 3 точно. 3, так, треба виловити. Ось, дивіться. Бутони, вона цвіла навіть на днях, ця рожева ще, атракціон. А жовта то Хроматела. О, згадала. Ось. І он рибка ще плаває, треба теж. Вони так гарно ховалися в ящик, ми їх тут і 4 штуки і зловили. Дивіться, яке кореневище. Тобто, кому треба ті, що я показувала перед цим горщики, ті всі можемо продати. Тобто, кому треба, хто ще надумав, можу відправити. Достану з горщика, щоб не пересилати, і була менша посилочка. Гарно упакую, і вона вам дійде. Таку витягли одну, чоловік тягне другу, йду знімати другу. Чоловік піймав рибку <laughs> руками. Ха-ха, класно. Неси її. А вони йдуть за німфеями, ми тут ще другу ось витягуємо. А вони йдуть за німфеями, ховаються, вони розуміють, що у них тепер немає прихистку їхнього. Ой, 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 біла! Я тут як цей. Зараз з камінця як двегнуся в озеро. Ото буде. Побачите, що зараз. Трішки ще. Ось, дивіться, який. Бачите, болота дуже багато, в чистому сюди не прийдеш. Ну, скажімо так, працювати прийшли, а не на виставку. Ось чому я казала, що є ще жовта. Бачите, їх дві. І ось вони. І тут навіть не дві, а три. Там одна на одній, так? Два горщики, так? Ще в горщик знизу йде. Он, дивіться, жовта йде знизу, відділиться горщик, так? Так, Оль? Вон. І ще буде ящик. Попробуємо залишити їх такими цілими з ящиками на цю зиму. Ось так. А пістіями прикриваємо. Ось дивіться, я таки впіймала одну рибку. Іду, зараз випустимо її. Ой, там жаби <laughs> там сходять. Ми бачили сьогодні ту саму велику жабу, яка в нас живе. Я тут піймала не тільки рибку, а ще й жабонято, гляньте. Я його, звісно, боюся. Я їх люблю, але боюсь. От, зараз закинемо їх у воду. І так, в озері немає ні одної німфеї на глибині. Зараз будемо вичерпувати воду, змивати трохи іл, чистити. Ну, люди роблять це весною, а в нас так виходить, що будемо робити це на осінь, тому що треба тріщину, буде зимою сходити вода, а це не діло. Зимою не добавиш води. Ой, жабеня воно скаче там. Видно. А одне жабеня я таки пустила в діжку. Чоловік хоч кричав, щоб його викинути. Ні, в діжки хай буде, хай зимує. Зробили вже. Вибрали ось так. Ну, це громко говорити. Ми. Чоловік вибирає воду. О, жабисько сплило. Наловили вже, я вам скажу, штук 8 жаб. І рибок наловили багатенько. Дуже маленьких багато, але ми їх не бачимо. Те, що мені попадає в сачок, те я ловлю. Дуже багато намолу зібралося вже. На те, що я тільки зрозуміла, що це, що ми виберемо, зробимо одну ще добру справу. Ми залиємо ту територію, яка була дуже-дуже суха, її заливати, то треба було, я не знаю, навіть на сутки включати воду просто. Ну, дивіться, що робиться.
Ще раз кажу, у нас холодно. Я он теж, як чорт в болоті. От. Вибираємо. Дивіться, які наші німфеї. Ось ми їх витягли, бачите? Ось два ящики. Ось. Щось таке. А, то квітка. Дивіться, як вона переродилася. Бачите? Ой! <laughs> То бутон був. А я злякалась, думала, що то якийсь живий організм, а воно як кисіль трясеться в желатині. Ось так виглядає зараз. Бачите, німфеї наші? Отут. Там є велике жабисько. Вон сховалось. Он, он, он. Може, хто побачив? Вон здоровезне жабисько. Ось там сидить. І там ще є маленька жабка. Ось тут, мабуть, штук 15 великих рибок. І вон там є рибки. Поприложували, приложуємо сітками, тому що є опит, коти тирять. Навіть на такій висоті. Дивіться, куди вода тече тепер. Ось ці німфеї. Зараз ці вкутаємо, щоб вони отак перебули цей час, поки ми будемо їм хатку їхню ремонтувати. А я йду знову на рибалку. Моя вудка. Знаєте, ким я себе почуваю зараз? Отим дурімаром. Так. Ой. Отак. Усе, йду. Ось так. І зараз треба буде вимити всі східці. Ось, і от так я. Тут я тільки що піймала рибку. Нема нічого, бачите? Пусто. Отак. Шукаю, шниряю по дну. І рибка плаває по дну. Не знаю, що там зараз я піймаю. Ну, коротше, сміття наловила. Ось так. Ось так зараз виглядають наші німфеї. Бачите, вон. Ми їх сховали сюди, замотали. От, щоб вони не обвітрювалися. І тільки що я піймала дуже величезну жабу. І вона десь недалеко. Ну, втекла. Ця сидить тут, а ту, що піймала іншу, вона зеленіша. Вони, оказується, різні бувають. Рибки тут погодували, хоч не можна. Вон зверху плавають маленькі, видно. Дві, три. Якийсь бокоплав ще плаває. Ось так. А, ондечки жаба. Вон, сидить під цим. Зараз покажу вам. Ой. Дивіться, яка виросла у нас жабиська. Дивіться. Вон, телеп. Бачите, яке здоровезне? І десь тут ще одне поменше є. Ось. Бачите, не боїться мене. Я від неї, ну, менше метра.
Ось так. Ось такі промежуточні роботи. Дивіться. Ой! Що в нас виходить? Ця тріщина, вона в нас восстановилась назад. Тут ті тріщини, які ми літом заробили, вони стали більшими, пішли ось. І ось це на те, що ми поки бачимо. Ось, бачите, є тріщина. І ось тріщина йде. Ця тріщина ще поки не відмили. І дивіться, скільки тут намулу і вже скільки ми намулу викинули із озера. Наловили рибок. Дуже багато маленьких рибок, це нас радує. Тобто їм у нас добре. Жабок наловили теж. А от креветулечок. В тому році були сюди пущені креветки, ми їх не побачили. Ну, не побачили, то й не треба. Ось так. На поки що. Зараз буду мити ці східці. Ось звідси і починати. І дивіться, що ми наробили тут болото. І це добре. Ми маємо зараз, щоб не поливати, маємо самі по собі. Полили вже. Коротше, заливати не будемо. Вже залили. І трохи полили там рослин. Ось дивіться, скільки. Бачите? Глибина в нас таки, ну, добра, десь метр 30. До метр 30 у нас глибина. Якщо з ямками, то навіть і метр 40, метр 45, так. До 1,5 метра всього найглибші місця, мабуть. Ой, жабенятко вискочило. Є мале жабеня. <laughs> Вилізло з болота. Вижило. От чудо. Ну що, відмили той шов, що й було. Нічого не дала наша літня робота. Таке трошки притримало, а потім те саме. Ось, дивіться, відмили. Тільки що трохи взяли, як з дранзбоя зробили. Типа кьорхером. Ой, відмили трохи стіни. Але це все я зараз буду ще чухати. Де там наша щітка? Тут я вже повідчухувала, побачила тріщини. Ось, дивіться, на ступеньках є. Тут на східцях. І ця на східцях то теж є. Он аж два. Таких гарних, гарних рубці. І ось, дивіться, бачу, йде ця тріщина, що ми літом, що не дійшли до неї, мабуть. І ось, дивіться. Бачите, міленько, але видно, ось вона йде. Ось, ось попід самісінький мій палець, бачите? І куди вона нас заведе, це ще невідомо. Ось. Будемо відмивати далі. Ось дивіться, стіни, що робимо. Бачите, відмиваємо. Ось. І отак все відмивається. Ось. Відмиваємо так.
Зараз відро з водою там вище є. Так, на хвильку вам показати і стану до роботи. Ось, бачите, все відмиємо, роздивимося. А потім будемо розшивати ось це все. Будемо штробити. І швидше всього, що... О, знайшла, кажеться, ще одну знайшла. Ой, ось ще одну тріщину знайшла. Ось. І будемо їх заробляти жидкими гвоздями. Ось. Тут ще одна тріщина. Ось тут мається ось. Маленька, але є. Добре до дна дійшли. Сьогодні все вимиємо. Дивіться, скільки муляки було. Ми це все ось вилили, зробили тут велику калюжу. Десь тут є жабенятко. Ну і не факт, що немає якоїсь рибки. Всіх, кого могли, хто попався на очі, виловили. Ось. Неприємна робота, важка, але треба її зробити. Ну ось, підсушили ми наше озеро. Тут тільки трохи мокро в калюжах. Ну, так, скільки бачимо, то нібито тут не протікає в самих ямах. Ями то були для німфей, спеціально ми робили. Ось дивіться, порозшивали тут, де були ці так звані місця, де потріскало. Ось, я зараз поїду в магазин і куплю щось таке, щоб можна було типа силікону чи щось тому подібного, щоб зашити ці шви. Ось, підсушимо. Бачите, тут волога, тобто його не можна ще чіпати. І не будемо, поки не висохне. І ось тут ще волога добра, значить, туди довго входила вода. І ось тут, дивіться, бачите, дуже багато мокрого. Ось цей шов, туди заходила вода. Ці більш, он там теж. <clears throat> Ось тут ще треба трохи, ну ладно, то я придумаю вже. Ось, бачите, треба все позашивати, позачищати і поробити, скажімо так. Знову зробити розшивку. Будемо робити, тому що йде зима, а зимою треба цілий акваріум. А тепер яблука тут рядом. Вони такі солодкі, хоч і зелені. Ось. Але солодкі і смачні. Бачите? Всі водорослі ось порозкладали. Я вже показувала. От. Бачите, так і знаходяться тут в закритому. У нас вітер і не закінчується. Ось. Бачите? Там жабисько каламуте воду. Жаба, ти де? А там рибки пливають. Вон, бачите? Навіть малесенькі є.
Вже вибрали воду, вже все вже було, скажімо так, витягнуте. Я дивлюся, а на водорослях знайшла маленьку рибку. Пустили, ну не бачимо, щоб вона сплила. Думаю, що вона жива. Надіюсь. Ще покажу вам нашу хвою трошки. Озеро вже на сьогодні доста. Я поїду вже куплю силікон. Або, не знаю, там зараз запитаю, що краще взяти по місцю вже. І зараз ще перезвоню знайомому, що він скаже. Ось дивіться, яка в нас хвоя. Кому треба, можете телефонувати. Є різні рослини. Я ще так і не обіцяла, але не зробила. Але зроблю. Зараз тим паче йде осінь. І гарно, добре їх висаджувати зараз. Ось це ялівець Blue Arrow. Це ялівець скальний називається. Ось тут є в нас ось це туя Міріам. Це туя Даніка. Ось Даніки теж. Далі йде у нас Алюмі. От, до нього гарно йде Івон. Ось він буде з жовтим верхом. Це звичайний смарагд. І також мій улюбленець. Ось це куприсоципарис Лейланда. Ось такий красунчик. Є. Багато є чого. Запитуйте. Є Булевард, є Смарагд Голд, є ялина. Ось така красуня. Бачите, скільки приростів на ній, дивіться. Бачите? Ось це Булевард. Залишили ще декілька штук. Ось. Така краса. Туї смарагд, це ось у нас. Ось дві у нас. Тут наш бамбук. До речі, можу вже копати і висилати. У вас встигне вкорінитись і буде на слідуючий рік гарною рослинкою. Далі тут ще є деякі ялівці у нас. Ось, дивіться, який у нас вітер, бачите? Сьогодні неможливо щось робити таке. Дивіться, пампасна трава моя. Вже повністю вийшла красуня. Я її просто не знаю. Як її можна не любити, то не знаю. А ось міскантус Меморі. Тут така картинка гарна виходить. Зверху пампаска і під ним Меморі.
Дивіться, розходився цвісти львіний зєв знов. Різні кольори. У мене є насіння, до речі. Буду виставляти на продажу. Довго я чекала пампаску. Ну, що можу сказати? Виходить біла. Анжела, мені треба розова. Буває, буває. Ось. Бачите, вона теж буде біла. Думаю, на цьому буде перша частина нашого вестерну з нашим озером достатньо. Продовження буде в другій частині. Всім гарного дня, Україні перемоги, нашим ЗСУ сили. Все буде Україна!